Добрий вечір, шановні українські аграрії. Ви знаєте, на стрімах, та й взагалі питань дуже багато задають, а які добрива вносити, чи буде добре оце внести в землю, а це добре, не добре. Я не знаю реально, що вам. Я вам говорю тільки схему приблизно, це нормально чи ненормально. Треба калій, треба фосфор. А в якій формі дати калій, в якій сполуці, Бог його знає, треба дивитися, що у вас показує саме ґрунт. У нас, наприклад, зробивши аналізи ґрунту, ми зрозуміли, що у нас калій хлористий нам не дуже підходить. Нам треба калімаг, так? Калімаг ми взяли, ну який взяли, давайте так. Це вже інша історія, де воно тут красиво написано, бо на мішках не дуже написано. Ми взяли зараз калімаг і будемо вносити його стрічковим методом. У нас є що вносити тут калімага 40, 15, 5 і 3. Тобто 15 у нас магнія, так? 44 калія. Тобто тут є і калій, і магній. Розумієте? Оця історія, її збалансувати. Збалансувати треба розуміти, що у вас є в ґрунті і скільки його є. Тому що, що ми там з вами не видумували, можливо, вам треба калій хлористий, можливо, у вас магнія вже там пре, як я не знаю, і не потрібно там той калій маг засовувати. Можливо, вистачить тільки калія хлористого. Але це ви повинні знати завчасно, тому що це великі гроші і великі інвестиції. Думайте спочатку тим, що треба зробити аналіз ґрунту. Ми запрошуємо до співпраці, тому що все починається з аналізу ґрунту, як аналіз крові. Щоб ви розуміли, а не просто так на пальцях хтось вам сказав, а, най буде, гірше не буде. Дійсно, наші чорноземи витримують і не такі інвестиції. Успіхів вам!